В багатьох із нас у житті настає такий момент, коли зненацька, ні звідки з'являється усвідомлення того, що щось не так у твоєму житті. Ти дивишся у вікно, світ начебто звичний. Ті ж новини, ті ж сусіди, ті ж маршрути автобусів. Але десь глибоко в голові виникає дивне відчуття. Це все декорації. І хтось десь там за лаштунками вирішує, що ти побачиш, у що ти повіриш і як ти житимеш. І десь на підсвідомому рівні у тебе народжується запитання. Чи справді ми вільні? Чи це лише ілюзія свободи? Ти, мабуть, чув, як політики вигукують про демократію, про вибір, про голос народу. А тепер уяви, уся ця гучна вистава схожа на цирк, де клоуни сваряться між собою лише для того, щоб ти не бачив справжнього власника цирку. Ти думаєш, твій голос щось вирішує? А якщо цей сценарій написаний ще до того, як ти взяв у руки бюлетень? Пригадай будь-яку гучну новину. Скандал, катастрофа, політична інтрига. Усі канали кричать одне й те саме, ніби з одного папірця читають. А за кілька днів тиша. Тема зникла, наче її не було. Чому? Тому що ти вже дивишся іншу виставу. А справжні події ховають там, де твої очі ніколи не зупиняться. Це не випадковість. Це сценарій. Ти коли-небудь помічав, як дивно збігаються факти? Епідемія і раптом готові вакцини. Криза і хтось уже має ідеальний кредит. Війна і зброя з'являється в потрібному місці з точністю годинника. Це називають збігом обставин. Але якщо придивитися, то збігів стає занадто багато. І тоді ти починаєш розуміти, випадковостей не існує. Є лише ті, хто вміє планувати наперед. Подивися на історію. Скільки разів людство кидалося у війни, революції, перевороти. І завжди після хаосу на арену виходив хтось новий. Сильніший, багатший. Справді випадковість? Чи просто старий сценарій, який переписують під нових акторів? А тепер уяви картину. Зачинена кімната, товсті килими, важкі двері. Усередині кілька людей. Вони не президенти, не зірки, їхні імена ти навіть не знайдеш у підручнику. Але саме вони вирішують, скільки коштуватиме хліб, яка валюта впаде, яка країна почне війну. І ми з тобою про це ніколи не дізнаємося з офіційних новин.
Звучить страшно? А тепер додай трохи іронії. Бо найбільша парадоксальність у тому, що правду нам часто показують прямо в обличчя. В фільмах, в серіалах, в жартах стендап-коміків. Але ми сміємося і думаємо, та ну, вигадка. А може, вигадка – це саме те, що ми називаємо реальністю? Пригадаємо Ніколу Теслу. Людина, яка хотіла подарувати світові безкоштовну енергію. Звучить як мрія, правда? Але уяви, що сталося. Лабораторії згоріли, документи зникли, ім'я замазали брудом. Чому? Бо безкоштовна енергія могла б зруйнувати імперії нафти і газу. Імперії, які приносили трильйони. Ти справді думаєш, що хтось дозволив би такій мрії збутися? Або ось інший приклад – інтернет. Ми всі думаємо, що його створили для свободи, для зв'язку між людьми, для обміну знаннями. Але чи не здається тобі дивним, що ця свобода одночасно стала найбільшим у світі інструментом контролю? Ми самі добровільно віддали всі свої таємниці від паролів до бажань у руки тих, кого ніколи не бачили. Ти думаєш, алгоритми створені, щоб допомагати? Ні, друже. Вони створені, щоб керувати. Вони підсовують тобі саме ті відео, саме ті пісні, саме ті новини, які триматимуть тебе там, де ти потрібен. І коли ти думаєш, о, я сам вибрав цей серіал, насправді цей вибір зробили замість тебе. І от тепер запитай себе, якщо твої думки, бажання і навіть сни під контролем, то чи можеш ти називати себе вільним? Подивися уважніше на світ довкола. Все здається звичним – робота, покупки, серіали, соцмережі. Але чи не помічав ти, що всі ми біжимо одними тими самими колами? Прокидаємося, новини, робота, вечірні шоу, наче живемо, а насправді граємо ролі, які нам давно розписали. Хто написав сценарій? І головне, чому ми згодні бути статистами?
Кожного дня нам підсовують маленькі дрібнички, що відволікають. Скандал з артистом, чутки про політиків, новий смартфон. Ми збуджено обговорюємо дрібниці, поки справжні рішення приймають зовсім в інших кабінетах. Це як фокусник на сцені. Поки ти дивишся на його праву руку, ліва вже витягає в тебе з кишені гаманець.
А тепер уяви інший світ, паралельний. Там немає випадковостей. Кожна криза, кожен скандал, навіть твої лайки в Інстаграм – це частина великої стратегії. І найсмішніше, що цей світ існує прямо поруч із нами. Ми просто не хочемо його бачити. Бо якщо побачиш, доведеться визнати, твоя вільна воля – лише ілюзія. Пригадай одинадцяте вересня. Для когось це символ терору, для інших – доказ того, що великі трагедії можуть бути заплановані зсередини. І знаєш що? Кожна теорія змови має одну дивну рису. Чим глибше копаєш, тим більше дивних деталей знаходиш. Але коли їх стає забагато, ти раптом розумієш, пазл складається занадто ідеально. Тепер перенесімося на крок далі. Хто виграє від хаосу? Хто отримує гроші, контроль, владу після будь-якої катастрофи? Завжди ті самі компанії, ті самі банки, ті самі люди. Це не теорія, це арифметика, бо гроші ніколи не зникають, вони лише переходять у нові руки. Знаєш, що найстрашніше? Усі ми звикли думати, що світ хаотичний. Але іноді хаос – це лише ширма, бо там для нас безлад, для когось іншого – ідеальний порядок. А тепер трохи про науку. Скільки разів людству казали: ось велике відкриття. Але згодом виявлялося, що за ним стоять інтереси корпорацій, ліки, які лікують не до кінця, щоб ти купував їх знову і знову, прилади, що ламаються саме після гарантії, щоб ти витрачався знову. Хіба це не змова? Чи це просто дуже розумний бізнес? Це найкращий інструмент контролю. Коли люди бояться, вони готові погодитися на будь-які правила. Пригадай пандемію. Одні бачили в цьому хворобу, інші – експеримент із страхом. Ми сиділи по домівках, боялися одне одного, слухали лише ті новини, які нам дозволяли. І найцікавіше, саме в цей час корпорації, які рятували світ, заробили мільярди.
Чи хіба це не геніально?
А тепер подивися на гроші. Чому ми всі залежимо від папірців і цифр на рахунках? Бо хтось колись придумав цю систему і змусив повірити, що вона реальна. Але що буде, коли ці цифри перетворяться на електронний код? А код можна вимкнути. І тоді твої гроші зникнуть у секунду. Скажи, ти коли-небудь відчував, що світ надто дивний, щоб бути випадковим? Що хтось веде тебе по стежці, навіть якщо ти не хочеш? Цей хтось може бути системою, алгоритмом, корпорацією, навіть державою. Але принцип один – ти – ресурс. І доки ти корисний, тебе тримають у грі.
І тут ми підходимо до найважливішого питання. Якщо все це правда, що нам робити? Змиритися? Грати далі у виставі чи шукати вихід? Але ж вихід небезпечний, і той, хто бачить вихід, ризикує. Ризикує втратити комфорт, друзів, навіть спокій, бо правду важко носити всередині. Та все ж, може, саме сумнів – це єдиний ключ? Коли ти перестаєш вірити на слово, коли починаєш перевіряти, коли ставиш запитання, ось тоді змова втрачає силу. Бо змова існує тільки доти, доки ми граємо за її правилами. Подумай, чому у фільмах так часто показують обраного, який прозріває, бачить матрицю і бореться? Тому що ця історія резонує в кожному з нас. Усі ми відчуваємо, що є щось більше, ніж нам показують, що світ складніший і темніший, ніж виглядає на екрані телевізора. Іронія в тому, що ми любимо ці історії у кіно, але боїмося їх у реальному житті. Бо в реальності ти не отримуєш суперсили, ти отримуєш купу запитань без відповідей. І це страшніше за будь-якого лиходія. А тепер уяви, що все, що ти почув зараз, лише верхівка айсберга. Сотні таємниць, тисячі планів, мільйони прихованих фактів. Ми торкнулися лише маленької частини. І головне питання – а що ти зробиш із цим знанням? Бо змова – це не казка. Це система, яка тримається на мовчанні. І кожен, хто починає говорити, стає небезпечним. Може, тому тих, хто надто голосно шукає відповіді, часто раптово не стає. Але ж смішно, правда? Ми називаємо це випадковістю, як і все інше у цьому світі. Тож наступного разу, коли почуєш «це лише теорія змови», запитай себе, а може, це єдина правда, яку ми ще не готові прийняти? І якщо ми колись зважимося відкрити очі, чи зможемо повернутися назад? Бо іноді питання небезпечніші за відповіді.